1 лютого стартувала реєстрація на один із найважливіших іспитів для майбутніх абітурієнтів – зовнішнє незалежне оцінювання. На відміну від минулих років, коли подати заяву на складання тестів можна було протягом 2 місяців, цьогоріч цей термін значно скоротили. Тепер він триватиме лише 33 дні, тобто до 4 березня. Перший крок. Абітурієнтам необхідно визначити, якому вишу та спеціальності присвятити наступні роки життя. Далі ознайомитись із правилами вступу до обраного закладу, адже пройти оцінювання можна максимально з 4 предметів.
Кожен майбутній абітурієнт обов'язково має обрати два предмети з трьох. Українська мова і література обов'язкова і другий на вибір або математика, або історія України. Щодо третього і четвертого предмету, то це залежить від профілю того вищого навчального закладу, куди вступає абітурієнт.
Крок другий. Необхідно заповнити реєстраційну картку на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Після цього сформувати потрібний пакет документів, копію паспорта для тих, кому вже виповнилось 16 років, для молодших – свідоцтво про народження, дві однакові фотокартки розміром 3 на 4 та сама роздрукована реєстраційна картка. Якщо ви закінчуєте школу цього року, несіть документи туди. Там додадуть заяву, яка підтвердить, що ви дійсно закінчуєте 11 клас. Якщо ж середню освіту здобули в минулі роки, тоді перелічені вищі документи та копію диплому про середню освіту необхідно самостійно відправити на адресу регіонального центру оцінювання якості освіти. Її зазначено в контрольно-інформаційному листі на сайті. Підтвердженням реєстрації участі в зовнішньому незалежному оцінюванні буде сертифікат, який в індивідуальному конверті надійде до закладу, де ви навчаєтесь, або на вказану вами адресу місця проживання. Наперед поцікавтеся розкладом проведення оцінювання. Якщо не зможете бути присутнім на ЗНО чи державному екзамені в школі через хворобу чи релігійні переконання, дату складання іспиту можна змінити.
Взагалі по законодавству за 2 місяці потрібно подавати заяви до того, як відбувається якийсь конкретний інцидент. Потрібно написати заяву, в якій чітко, коротко, але висловити свою позицію на основі Біблії, чому саме для цього студента це є проблемою, чому це є неможливим робити саме в цей день.
А от дітям, які наразі проживають на непідконтрольній Києву території, але бажають здавати незалежне оцінювання, перед поданням реєстраційних документів потрібно прикріпитися до школи, яка знаходиться на території України.
Подається заява до департаменту освіти міської ради. Абітурієнта прикріплюють до школи, якщо він буде здавати екстернат, тобто він приїде для того, щоб здати державну підсумкову атестацію, відповідно, предмети зовнішнього незалежного оцінювання. Вони надсилають нам документи, І в цих документах ми повинні побачити ось цю довідку, що дійсно він має бути в школі, здавати державну підсумкову атестацію. Тобто ми віримо йому, що він закріплений через ось цю довідку.
Отримувати диплом про середню освіту та складати зовнішнє незалежне оцінювання цього року збирається і Поліна, одна із ведучих підліткової програми ЧП+ на телеканалі «Надія».
Начала я готовиться к ЗНО еще летом. Там украинскую литературу я начала изучать еще и читать все произведения летом, а сейчас уже такое, тесты прохожу, историю доучиваю.
Кожного дня, приходячи зі школи, дівчина по декілька годин проводить за книжками, сторінки яких вже мерехтять різнобарвними підкресленнями.
Вот как, например, я учу историю. Я беру, прочитала параграф, взяла отдельный листочек, выписала на него дату и те ассоциации, которые у меня возникли, когда я читала этот текст. Потому что, когда у тебя есть ассоциации, ты запоминаешь это намного легче.
Поліна розповідає, що кожного разу перед заняттями вона здійснює важливий крок. Як вона твердить, він допомагає їй запам'ятовувати тонни інформації.
Ну а вообще каждая подготовка обычно начинается с молитвы. Потом я сажусь и повторяю тот материал, который я уже учила раньше, и начинаю еще прибавляю себе новый материал.
Поліна вже обрала для себе заклад, де планує здобувати вищу освіту. Це Український гуманітарний інститут в місті Буча під Києвом. Тут дівчина хоче вивчати журналістику. Окрім ЗНО з української мови та літератури та історії України, Поліні потрібно ще добре проявити себе на творчому конкурсі. Такий конкурс у виші проходять також майбутні викладачі фізичного виховання. Однак завдання різні. Майбутні журналісти писатимуть твір, а викладачі фізичного виховання складатимуть спортивні нормативи. Загалом в Українському гуманітарному інституті є два факультети – економічний, де студенти вивчають фінанси, менеджмент та економічну кібернетику, і гуманітарний, на якому навчають фізичному вихованню, журналістиці, філології та релігієзнавству. Цього року планують розпочати навчання за спеціальністю «дошкільна освіта».
Тому що це християнський навчальний заклад, і тому ми намагаємося висвічувати і пропагандувати, просувати біблійні принципи. Студенти можуть тут і комфортно проживати, і навчатися, і мають можливість і відвідувати і спортзал, є їдальня, інше, тобто розвинута інфраструктура.
Якщо ви вже маєте базову освіту та хочете здобувати другу освіту в Українському гуманітарному інституті, можете одразу потрапити на другий курс навчання, не складаючи тестових завдань. Детальну інформацію про вступну кампанію до інституту можна знайти на офіційному сайті УГІ. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Микита Ісаков, Вінниця, Вісті Надії.